У непрості часи зустрічає наша країна свою 33-ю річницю незалежності. Продовжується кривава війна, під час якої кращі сини і доньки України віддають своє життя і здоров'я заради нашої перемоги над віковічним ворогом. Саме вшанувати їхню честь і показати те, що футбол у Дніпрі, не дивлячись ні на що, все ж таки живий, і було організовано турнір «Кубок Незалежності-2024», учасниками якого стали як ветерани дніпровського футболу, так і гравці молодого покоління. Гостем і інформаційним партнером заходу стала Асоціація спортивних журналістів Дніпропетровщини.
Я дуже вдячний організаторам, безмежно вдячний за те, що вони організували турнір. Вдячний команді ветеранів Дніпра, команді «Локомотив» ветеранів і команді «Конкорд». Звичайно, турнір міг би бути набагато ширшим, але ви знаєте, що не можна проводити заходи з певних причин такі великі. Повинні були приїхати команди з Запоріжжя, Кривого Рога, Кам'янського. Ну, маємо те, що маємо, нічого страшного. Наступного разу зберемося в більшому складі. Так що усіх вітаю з Днем Незалежності, зичу мира і пам'ятаємо тих, хто віддав життя за те, щоб ми жили.
Не дивно, що подібні турніри розпочинаються із хвилини мовчання. Ось і зараз учасники вшанували пам'ять загиблих воїнів 67-ї, 128-ї, 15-ї, 47-ї бригад, 32-ї і 108-ї бригад тероборони, 26-ї бригади морської піхоти, а також 43-ї бригади 3-ї АШБ. Усім героям низький уклін і вічна пам'ять.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
В першу чергу я хочу подякувати тим хлопцям, хто зараз захищає нашу рідну країну, ті, хто в цей час, коли ми займаємося любимою справою, з оружием тримають оборону. Завдяки їм ми можемо збиратися, проводити час разом. А це найголовніше в цей тяжкий час, тому що ми можемо спілкуватися. А це спілкування, мабуть, це те, що може допомогти нам пережити цю трагедію.
По-перше, ну, дякуємо Збройним силам України, що, ну, дають нам Да, можливість таку грати в футбол і на День Незалежності. І, як було сказано, ми, ну, присвячуємо на цей матч всім загиблим нашим воїнам, воїнам, героям, ну і тим, хто зараз захищає нашу землю, хто в окопах, хто на передовій. Так що слава Україні, слава для нашим хлопцям.
Далі на учасників і гостей турніру чекав сюрприз від Божедарівської територіальної громади, а саме патріотичні концертні номери від дівчат-вихованок Покровської гімназії.
Для Божедарівської громади на чолі з Володимиром Івановичем Дерком дуже велика честь приймати участь у такому святі, бути на цьому заході, який наближає нас всіх до нашої перемоги. З метою вшанування наших воїнів, наших загиблих героїв, в нашій громаді проводяться дуже багато за підтримку ЗСУ заходів, концертів, благодійних акцій, де все наближає для наближення нашої перемоги. І ми дійсно тісно співпрацюємо з Наумовим Миколою Івановичем, який безпосередньо з перших днів війни є волонтером, громадським діячем. Він підтримує наших військових і просто дуже хороша, добра людина.
Цей турнір ми посвящаємо тому, що сьогодні у нас на передовій захищають нашу державу хлопці, я їх знаю особисто. Я спілкуюсь, я буваю кожні 2 неділі у них на передовій, ми спілкуємося і з цими волонтерами, які допомагають, ми провозимо туди їм необхідні речі, які допомагають їм в цій боротьбі з ворогом.
Таке захоплююче відкриття дуже сподобалося як учасникам турніру, так і багаточисельним ветеранам дніпровського футболу, які пильно спостерігали з трибун за усім, що відбувається на полі і поруч з ним.
Все эти и флаги, и песни, все воедино, и уже это как-то поднимает тонус, общий тонус поднимает. Так что я думаю, что проведение на нормальном уровне, на хорошем уровне.
Настолько нужно. Молодцы, что это делают. Дай Бог этим людям, которые это дело организовали. Ну, вы понимаете, как. Опять-таки, вот эти вот ребята, тут я вижу и молодые ребята, и сейчас ветераны выйдут играть. Я бы тоже вышел, только могу на левый край, потому что, ну, так жизнь сложилась, что остался без одной ноги. Ну, это самое. Я настолько болею футболом, что любую игру, вот я, понимаете, как, это же Это футбол живьем.
Чудове відкриття. Ніколай Іванович вже другий раз організовує турнір. Тут був на високому рівні турнір, з великим задоволенням ми приймали участь. І тут рівень високий.
А ще було дуже важливим це єднання різних поколінь. Саме на таких турнірах молодь і може побачити легендарних футболістів і фахівців, а також обсудити усі ті проблеми, з якими зараз зіткнувся футбол у Дніпрі.
Нам дуже приємно познайомитися, бо деяких ми і не знали. Так сказати, у нас не так все обширно розповідають про наших дідів, прадідів, їх заслуги. Якби, ну, і немає такої зацікавленості, як, наприклад, навіть із командою Дніпро, яку теж ми дуже за нею сумуємо і сподіваємося, що вона відродиться. І дай Бог, щоб президент нас почув і відродив наш знаменитий футбольний клуб Дніпро.
Когда узнал, что Днепр не будет играть в премьер-лиге, мне как-то стало не по себе, вы знаете как. Все же я человек, который много, много лет все же отдал футболу. Мне сейчас уже много лет, а я начинал, когда я еще был совсем мальчишкой. Поэтому город же Днепропетровск, это же футбольный город. Сколько раз чемпионами Советского Союза были, обладателями кубка. Много, очень много детских тренеров работает. А куда они будут девать этих ребят, которые будут готовить? Должна же быть команда мастеров в таком городе. Миллионный город. Вот это вот для меня самое такое, знаете, как, ну настолько неприятно. Думаю, ну как же ж так? Неужели не нашелся какой-то человек, который бы, ну, взял на себя это дело? Есть руководители города, есть все это самое. Не знаю, для меня это непонятно.
Футбол еще живет, двигается, турниры различные делаются, это уже хорошо. То есть поднимает какую-то свежесть, поднимает у людей какое-то движение. С большим удовольствием смотрим, наблюдаешь и за ветеранами со стороны. Люди еще все еще хотят бегать, хотят играть. <laughs> Поэтому это уже хорошо.
Дуже важлива і думка наших військових, адже і заслужений журналіст України Віктор Ажогін, і відомий футболіст Ігор Плотко зі зброєю в руках боронили Україну від ворога і мають свій погляд на спорт і футбол під час війни.
Існування будь-якого спорту під час війни важливо, тому що це підготовка людей, особливо тих, хто служить в армії, це постійно тримати себе в тонусі, бо виконувати бойові завдання потрібно бути постійно в формі.
Я за перший рік подивився одну гру тільки. Я не знаю, як у кого, мені було не до футболу, чесно кажучи, я не розумію, як можна сидіти на двох стільцях. Треба чи воювати, чи займатися футболом. Ні там, ні там, це я Я впевнений, що чим ближче до нуля, тим менше люди думають про футбол. Да, не знаходячись там кілометрів 50, 100, можна думати про футбол, можна дуже грати в футбол. Ми, наприклад, були в Німеччині, там на базі, там грали в футбол. Да. Там, да. А там, де воєнні дії, там нема футболу. Там другі якісті, другі цілі, там все по-іншому. Це інше життя.
І все ж таки життя триває. Тому ми і показуємо ворогу, що не дивлячись ні на які обстріли, українці продовжують жити і грати в футбол, плюючи в очі усім російським загарбникам. І знову таки капітаном команди Дніпровського «Локомотива», який у півфіналі турніру зіграв проти «Кондора», є ветеран Збройних сил України, у минулому професійний футболіст рівня другої ліги чемпіонату СРСР Віктор Халявко.
З 95-го року ще, коли ми були за 35 ветеранів, собрав Косей, покойний Василенко Євстафійович і собрав Лапшин. І отак вона живе, существує. Ми грали в 90-х, 2000-х на першість міста, були чемпіонами по другій групі, призові міста займали. Тобто команда діюча, і от зараз сходять люди, сходять. І вони до нас так потихоньку, потихоньку, і команда живе.
Якщо за «Локомотив» грають в основному ветерани, то в складі дніпровського «Кондора» виступає молодь. Хлопці грають на рівні першої ліги чемпіонату міста і вже традиційно приєднуються до таких турнірів.
У нас дуже багато молодих гравців, яким по 18, по 17-18 років. І наші цілі – це розвиток дітей, щоб вони вже, так сказати, ставали міцнішими, витривалішими, розумнішими. Ну, так сказати, цвіт нашої нації. Наші плани в команді «Кондор» – розвивати молодь, працювати над розвитком футболу, так же само, як в малому віці, так і в дорослому.
Ну а протистояння досвіду і молоді вийшло дуже цікавим. У кожній команді були власні козири.
Тяжело, це таки різниця між діючими футболістами на першість города, міста і ветеранами, які в останній час грають тільки на ветеранських 60+, 55+, то різниця є. Ми швидше мислимо, от, вони швидше бігають. Зараз десь нівелювалося, нам ми забили, вони не забили, поки ведемо, все добре.
У меня когда-то был один болельщик, Он был уникальный человек сам по себе. Он всегда говорил, что футбол смотреть по телевизору – это все равно, что сахар лизать через стекло. Понимаете, как я всегда, всегда так и смотрю. Когда ты смотришь вот такой футбол, и другое совсем, когда ты смотришь по телевизору.
І все ж таки переміг досвід. Залізничники виграли і вийшли у фінал, де на них чекали зіркові ветерани Дніпра. Цього дня в їх складі були олімпійський чемпіон Олексій Чередник, чемпіони СРСР Микола Федоренко, Юрій Миргородський, Олександр Червоний, призери чемпіонатів України Володимир Горілий, Ігор Плотко, Костянтин Павлюченко, відомі професійні майстри Сергій Соловйов, Юрій Гревцов, Віктор Червоний, а також колектив підсилив і Віктор Ажогін. І ветеранам Дніпра довелося докласти максимум зусиль, щоб поборотися за трофей. На початку гри краще виглядав Локомотив. Залізничники двічі відзначались у воротах зірок, і здавалося, що вони вже не відпустять перевагу. Але поступово майстерність ветеранів Дніпра стала даватися взнаки. Просто яскравим вийшов гол Миколи Федоренка, який у свої 69 років в падінні замкнув передачу Олександра Червоного, котрий 1 вересня відзначив своє 63-річчя.
Ну, збоку здалося, що це настільки майстерно виглядало. Може, це якийсь приклад для молоді?
Майстерність, вона ж де не проходить, а був удар, і ну, я побачив, що воротар зреагував, мені треба було тільки змінити, ну, напрямок м'яча.
А у другому таймі ветерани Дніпра зуміли і зрівняти рахунок. Так основний час і закінчився 2-2. І глядачі із насолодою ще й спостерігали за післяматчевою серією пенальті, яку краще виконали зірки. 3-2 на їх користь. Після цього ветеранам Дніпра був вручений красень кубок, який було придбано любителями футболу Олексієм Абаляном і Артуром Саркісяном. Так, переможця було виявлено, але у цьому турнірі точно не було тих, хто програв. Адже від цього спілкування і єднання поколінь виграли абсолютно усі. А ще такі змагання додають нам усім віри і переконання у головній перемозі сьогодення нашої країни.
Коли німецько-фашистські загарбники були на території України, і київське «Динамо» вийшло на футбольний матч, і їм було тоді предложено: ви програєте або получите смерть. Київське «Динамо» вистояло, вони виграли, хоча всі загинули. Сьогодні ми присвячуємо ці традиційні наші цінності, щоб хлопці, які шанують пам'ять загиблих, шанують пам'ять тих, хто сражається от, в лавах Збройних сил України, вони сьогодні Виходять на футбольний турнір, те ж саме показує, що ми нація сильна, незламана, і ми сильна нація, яка може перемогти.
Добрі справи, як ми знаємо, вони не залишаються непоміченими. Вони як маячки світять для всіх тих, хто чекає нашу перемогу. А ми вистоїмо, і все буде Україна.
Дай Бог, щоб більше, що вони пам'ятають наших побратимів загиблих, які зараз наші остатки з Дніпра-1 ще воюють. От. Завдяки ним ми зараз маємо можливість грати, от, відпочивати. А там, звісно, хлопці в окопах. Там не сильно все, як нам би хотілося, але я думаю, що це ненадовго. Думаю, ми їх погонимо і ще як погонимо.
Віримо в наших воїнів. Це найголовніше. Я думаю, все буде добре.